Привіт! Я Ілона, майстер манікюру в Івано-Франківську. Пройшло більше семи років, як я закінчила свій перший базовий курс, проте час від часу проходжу курси підвищення кваліфікації. Все починалося з того, що я хотіла робити манікюр тільки для себе, але з часом мене це почало захоплювати все більше і більше, і я зрозуміла, що це для мене не просто хобі, а справа, яку я дійсно дуже сильно люблю, плюс це справа, яка може приносити мені дохід. Найскладніше – це вміти знайти підхід до кожного клієнта, адже всі ми з вами різні, у всіх нас різні бажання, різні потреби, і не завжди майстер їх може вгадати. Я той майстер, який не закочує очі від слова френч, я люблю його у всіх його видах, можливих і неможливих. Також люблю різні мінімалістичні дизайни, нюдові відтінки, проте завжди готова до експериментів. Комфорт клієнта. Мені важливо, щоб людина отримала не тільки гарний манікюр, а й пішла від мене з гарним настроєм. Дбайте про себе, цінуйте свій час і не забувайте тішити себе маленькими радощами. Красиві руки – це ваша візитка.